Сьогодні будемо розглядати гольф третій. Рік машини з 91 по 8, ну точно не знаю рік машини. Бензиновий двигун. Взагалі немає світла. Взагалі ніякого. Габарити є. Також постійно світить ручник. От включаю. Бачите, зажигання у нас вімкнено. І у нас постійно світить індикатор ручника. Також включаю зажигання. От. Включив, насос гудить і нічого нема. Включаю, от, є в нас габарити. Нажимаю, включається печка, коли мигалка, бачите? І релюшка щелкає дальнього. Так, з чого будемо починати? Я би хотів подивитися питання на панельній приборці. Зараз будемо розглядати схему. Не знаю, панелька тут якась крашена, бо такої я ще не бачу. Не гон поняти, що цей індикатор. Не думаю, що він має постійно світити. Так, ну давайте попробуємо. Знімаю панельку, подивимося, що там. Я трошки вже порозбирав. І зараз поділюся невеличкою розпіновкою, якщо знайду сам, які де плюса, де мінуса, як це перевірити. Так. Що дивно, тут всі провода червоні. Дивіться, тут вроді би чорний у білу полоску є, да. А <laughs> також, дивіться, майже всі проводка червоний в білу полоску. Да, ну не знаю, де таку схему знайти. Зараз подивимося, що тут у нас пропало. Ну, я думаю, що це і на цьому проводу пропало. Скоріше, що десь відсіявся плюс, це точно. Так, ну зараз будемо дивитися. Так, давайте я знайду схему. О, бачу номерки вже на фішки, да. Так, в общем, ребята, поділюся я таки схемою. Не на перший контакт йде, а на 13. Я не бачу, бачите, тут от є. От на перший номер. От, бачите, тут є якась перемичка, ну це фішка, скоріше всього. І все-таки неправильно, бачите, я не міг розібратися з схемою. От, бачите, де цей перший номер, виходить він на цю сторіночку, йде сюди. От сюди, сюди, і йде воно у нас на 13 номер, бачите. Це клема 15 буде. Далі нам потрібно землю знайти, не де, бо тому що плюси всі є. Скоріше, що маси, я думаю, що на приборці нема. Ну, це зараз перевіримо все і все подивимося. Також от є маса, одна є тут, бачите.
От вона йде у нас на який тут номер? Номер 5. І ще одна маса йде, скоріше, що я думаю, що від замка зажигання. Ну, щось я так думаю. Так. То все у нас що йде на другий, третій, на четвертий номерок, так? Давайте подивимося, відки воно йде у нас. Так, якщо у нас йде на четвертий номерок, то цей провод у нас йде куди? Да, ребята, він йде на замок. Хоча тут якийсь датчик указаний. Так, що це у нас? Зараз почитаємо. Сенсор. Коротше, це маса. Основна у нас маса — це п'ятий контакт. Коротше, це у нас ручник, бачите? Але маса теж є на приборці, тому що є підсвітка. А також я думаю, що проблема в панельній приборці. Ну, це все перевіримо, а там будемо дивитися. Це у нас датчик, щось не знаю, контрол. Це у нас датчик, вроді би, жидкості чи що. Щось такого, да, сенсор. Да, and, да. По-моєму, що жидкості. А це у нас паркінг, це ручник. Ну все, перевірка останній раз і тоді все покажу. Скоріше, що проблема у панельній приборці, що не включається приборка. Вияснив я по схемі, все-таки немає маси, ребята. Маса, бачите, тягнеться через ручник. Бачите, лампочка бликає. Я от зараз, бачите, опускаю ручник. При приборках постійно якісь хряски дає всередині. От зажимаємо ручник і все те саме. Так, от повністю від панельної приборці йдуть на ці дві фішки. То я зараз подаю на 13-й пін, йде маса оцеї фішки другої. Ну, вона на схемі обозначена. Розпіновка, кстати, цього блока є. Також на драйві знайшов. Так, і давайте підкинемо сюди масу. О, що зажужжало у нас? Так, а ну включимо підсвітку. По-моєму, що приборка заробила. Так. Мені здається, що заробило. О, бачите, показую, вже й нічого не тріщить. Так, повернемо ключ. О, супер! Так, а де в нас зарядка не світить? Не бачу. А, там відключена моторна коса. Ну, от так, бачите. Ніколи не думав, що, бачите, ще й маси нема. Так, ну я думаю, що це в монтажнім блокові щось відгнило. Бачите, маса обща, напевно, тут береться. Бачите, тут є мінус, я дивився на схемі, а це плюс головний від акумулятора. І, кстати, він йде, може йти і через запобіжник, а може йти напряму сюди. Ну все. Я думаю, що блок ми міняти за цього не будемо. Щось придумаємо. Бачите, що тут вже полазили по цим блоку, ще я трохи поковиряю. Але нічого, все, я вже все складу, все покажу в кінці вже.